Орина Бирчак каже, що 40 років у галузі навіть не відчула, все пролетіло як один день. А починалося ще на початку 80-х.
З маленьких років, ще будучи в четвертому класі, я грала вистави, які тато, будучи завклубом, ставив. Ну і якось так склалося такі обставини, що я пішла в бібліотеку.
Далі почалася нелегка, але цікава робота в бібліотеці, згадує Орися Іванівна про те, як створювала спільну центральну районну бібліотеку, як проводили різноманітні заходи, як залучали міжнародні проекти та втілювали їх у життя.
На той час було важко, тому що люди працювали на неповний робочий день. Але, дякуючи Богу, ми за цей період жодної бібліотеки не закрили.
Тільки хороші слова про свою колегу сказала і начальник районного відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор. Вона впевнена, що Орина Іванівна і надалі допомагатиме своєму колективові та ділитися знаннями із молоддю.
Звичайно, що стан людини не визначає вік в паспорті, а визначає стан її душі і працелюбність. А наша Орися Іванівна, я вважаю, абсолютно ще сповнена сил, енергії, життєвого досвіду, мудрості. І я більше переконана, що вона все це ще зможе передати молодому поколінню, прислужитися розвитку громади Коломийщини.
Співробітники та колеги по роботі в один голос заявляють, що фахівця такого гатунку треба ще пошукати. Вони разом із Орисою Бирчак провели не один десяток років, організовували сотні заходів та зустрічей. Сподіваються, із творчою особистістю на співпрацю і далі.
Ми з Орисою Іванівною фактично у відділі культури вже особисто я більше 20 років. І, звичайно, за ці роки, можна сказати, дуже багато хорошого, що було між нами, і як між людьми, і як між працівниками відділу культури. Орися Іванівна є людина, яка завжди прийде на допомогу, яка завжди підтримає, яка завжди підкаже, як старший товариш по роботі, як людина, яка має величезний досвід роботи у культурі.
Ми співпрацюємо вже з 90 майже четвертого року, коли я ще була студенткою і перший раз познайомилася з Орисою Іванівною. А пізніше я вже прийшла працювати в систему, і я дуже багато для себе взяла як від людини, яка є великим фахівцем.
Навіть в останній день на роботі Орися Бирчак поруч із колективом. Вона дає поради та вислуховує співробітників, разом з якими не один десяток років віддала улюбленій справі. І хоча йде, та про колектив забувати не буде. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.